Перевіряємо автомобільні запобіжники на якість. І сьогодні у мене на тесті європейці Würth, Bosch, Tesla і китайці Solar, EcoCraft і Belauto. Це не автоматичні вимикачі, і вони мають миттєво згоріти, коли струм, який через них проходить, перевищує номінал на 30%. Почнемо з Würth. Найдорожчі 200 гривень за упаковку. Німеччина, як то вказує штрих-код на упаковці. 5 ампер вставляємо. Він має згоріти при струмі приблизно 7-8 ампер. 5 ампер, будь ласка, виставлено, запускаємо.
5 ампер, без проблем. 6 ампер, без проблем. 7, мабуть, але працює.
8. 8 виробився. Вюрт красава, все зробив правильно. Тепер беремо Bosch за 115 гривень. Так само 5 ампер. Погнали.
5 ампер тримає. 6, 7,
8. 8 згорів. Bosch так само красава, зроблений він у Словенії. Тепер Тесла, яка зроблена у Чехії. І вартує вона так само, як і Bosch, 115 гривень. Дістаємо 5 ампер. 5 ампер без проблем.
Тепер 6.
Тепер 7. Вау! Неочікувано, але Тесла виявилась краще Bosch і Würth, тому беремо запобіжник на 7,5 ампер, який має згоріти при струмі 10 ампер. Погнали!
7 ампер тримає. 8, 9, 10.
11. Опа! Окей, 11 плюс-мінус допустимо. Тепер Bosch на 7,5.
7 ампер є. 8, 9, 10, 11.
12. І тут Тесла виявилась краще, ніж Bosch. Тепер Würth на 7,5.
8, 9, 10, 11.
12. Виявляється, у два рази дешевша Тесла краще, ніж Würth. Китаєць Белавто на 5 ампер. І все посипалось. 11. 11 згорів. Білавто за 46 гривень, ви самі все побачили. Тепер китаєць Solar за 26 гривень.
6, 7, 8.
Непоганий результат. Той самий Solar на 7,5 ампер. 8, 9. Спробуємо 10. Згоріти має при струмі 13 ампер. 17. Мій прилад пішов у захист, а значить, і скоріш за все загорілась ваша проводка. Спробуємо Вюрт на 10 ампер.
10 є, 11, 12, 13, 14, 15.
Прилад хоч і пішов у захист, але запобіжник від Вюрт згорів. Тепер беремо десяточку від Тесли. 15. Тесла, як завжди, відпрацювала чітко, тепер Bosch на десяточку.
10 є, 11, 12, 13, 14, 15.
16. Запобіжнику Bosch абсолютно пофігу, прилад пішов у захист. Ок, друзі, останній екземпляр EcoCraft за 61 гривню. 5 ампер, 5 є. 16. Прилад пішов у захист. Мені лайк, підписка за корисний україномовний контент. Ну а у нас сьогодні EcoCraft не найдешевші, але найгірші. Тесла середнячок, але найкращі.